Шановні слухачі та слухачки онлайн-курсу, сьогодні ми розглянемо другий крок гендерного бюджетного аналізу, а це збір інформації, вихідні дані про програму, яку ми будемо аналізувати. Перш ніж ми перейдемо до змісту другого кроку аналізу, хотіла б нагадати вам, що для прикладу аналізу ми взяли бюджетну програму «Розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту». Відповідно до статті 2 Бюджетного кодексу України, бюджетна програма – це сукупність заходів, які спрямовані на досягнення єдиної мети, завдань та очікуваного результату, визначення та реалізацію яких здійснює розпорядник бюджетних коштів відповідно до покладених на нього функцій. Особливістю бюджетної програми є те, що вона характеризує однотипну діяльність в одній галузі, в одному типі структур, а послуга, про яку йдеться мова в програмі, спрямована на задоволення конкретних потреб отримувачів такої послуги. Як ви бачите на слайді, бюджетна програма складається з назви бюджетної програми, мети виконання бюджетної програми, завдання виконання бюджетної програми, напрямів діяльності за бюджетною програмою та результативних показників. Бюджетна програма виконується впродовж бюджетного періоду, який збігається з календарним роком. Отже, аналізуючи бюджетну програму, ми насамперед беремо для роботи паспорт бюджетної програми. Іншими джерелами інформації для проведення другого кроку аналізу може бути статут чи положення про відповідального виконавця програми, чи інші джерела. Метою кроку 2 є збір вихідних даних про програму, що обрана для аналізу, який спрямований на визначення основних даних про програму, її мету, завдання, основних бенефіціарів, виконавців та розміру видатків бюджету, які спрямовуються на її виконання. Це включає в себе відповіді на наступні питання. Які цілі програми? Чи включено до програми конкретні цілі стосовно посилення гендерної рівності, або цілі, конкретно орієнтовані на поліпшення становища жінок або чоловіків? Яка мета програми? Які головні напрями діяльності за програмою? Який бюджет виділено на програму і на які напрями діяльності він витрачається? Які статистичні дані щодо програми наявні, особливо щодо цільової групи та бенефіціарів? Звичайно, варто відповісти також, хто відповідає за розробку програми, хто відповідає за її реалізацію. Отже, давайте подивимось, яку інформацію ми можемо знайти в паспорті бюджетної програми, зокрема розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту.
Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Перше – це відповідальний виконавець. В нашому прикладі це управління освіти і науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Друге – назва бюджетної програми, наприклад, розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту. Також ми можемо побачити в паспорті обсяг бюджетних призначень, підстави для виконання бюджетної програми, мету програми, перелік завдань програми та обсяги їх фінансування і результативні показники. Необхідно зазначити, що потрібно визначитись з тим, які періоди виконання програми будуть аналізуватися. Наприклад, беремо для аналізу 2016 та 2017 роки. Які бюджетні призначення на виконання програми визначено на відповідні ці періоди 2016-2017. В статуті чи положенні про відповідального виконавця програми можна отримати інформацію про цільову групу. Якщо ми візьмемо знову ж таки для прикладу програму розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту, то ця програма орієнтована на молодих людей віком від 6 до 24 років. Як бачимо, конкретні гендерні критерії не встановлено в програмі, тобто програма, паспорт не містить інформації про те, скільки конкретно дівчат та хлопців і якого віку займаються за цією програмою. Так само, як ви не знайдете, скільки жінок і чоловіків надає послуги в рамках виконання цієї програми. Тому на основі огляду програми і зібраної інформації нам необхідно провести гендерний аналіз програмних заходів з використанням різних аналітичних інструментів. Про це ми поговоримо в наступній темі. Дякую за увагу!